Наскільки ви важливі людині, загаданій людині. Зараз ви загадаєте людину і дізнаєтесь точно, наскільки ви важливі, в чому ваша цінність, в чому ваше значення для цієї людини. Але спочатку, будь ласка, лайк цьому відео, це дуже важливо. Лайк – це швидка можливість подякувати за енергообмін, за інформацію. І, звичайно, підписуйтесь, щоб дізнаватися про себе більше через розклади Таро. Я буду давати дуже цікаві і корисні такі поради, інформацію щодо вашого теперішнього, щодо вашого майбутнього, щодо вашого партнерства. Отже, не пропускайте, слідкуйте. А тепер дивіться на колоду і думайте про людину, можете назвати його ім'я. Чи важливі ви цієї людині? Чи важливі ви цій людині? В чому ваша цінність? В чому ваша важливість для цієї людини? Ой, ви тільки подивіться, яка комбінація: лицар кубків та справедливість. Старший аркан справедливість і лицар кубків. Ось така комбінація. Можна сказати, що ви дуже важливі цієї людині через те, що ви даєте якусь атмосферу, неповторні емоції, може виводити людину із кризи, може, ви знаєте, надихаєте цю людину через кубки, через емоції, через почуття. Ви насичуєте цю людину якимось емоційним життям, даєте якусь атмосферу. Може, ви виступаєте психологом для цієї людини. І ця людина може поплакати на вашому плечі або бути щирою з вами, відвертою. І це дуже велике значення має для неї, для нього. І карта справедливість каже про те, що в чому ви така важлива людина, це те, що ви показуєте якісь шляхи, причинно-наслідкові зв'язки. Ви можете бути правдивою, щирою з цією людиною. Ви можете показувати, давати якісь поради, такі слушні, розумні поради, бути арбітром, бути суддєю для цієї людини, бути для людини не просто атмосферною такою частиною його життя, не просто емоційність даєте, а ще і якусь правду несете, якусь щирість. І ось це дуже важливо саме цієї людині.